Добре, давай подивимося, де ми зараз з тобою будемо. Дивись, де ти. Де ти? <laughs> Це пляж, так? А подивись, хто тебе зустрічатиме. Що це?
Сонечко.
Сонечко, а ще хто тебе зустрічає?
Крабик.
А ще хто?
Черепаха.
А ще? Хто це? Дельфін, дельфінчик. А ще подивись, кораблик до тебе приплив. І ще хто?
Рыб.
Рибки, бачиш, всі вони прийшли тебе привітати. Кажуть, привіт тобі, Емілія. Привітайся з ними. Кажи, привіт.
Привітай, скажи.
Ну добре, давай ми з тобою ще привітаємося з буквариком. І букварик пропонує тобі стати зараз будівельником. Але будувати ти будеш не будиночок, а мовлення. Скажи, будь ласка, для чого нам потрібно мовлення? Для чого тобі мовлення?
Щоб говорив. Кажи.
Щоб, го- щоб розмовляти, так? Отже, людина тільки вміє розмовляти, тому мовлення для нас дуже важливе. З чого ж воно будується? Давай подивимося. Перша цеглинка – це звуки. Давай будемо називати звуки. Називай.
А. Т.
Так.
И. Р.
Отже, їх дуже багато, і ми з тобою знаємо, що бувають звуки голосні, а бувають які?
Три. Прыгай.
Приголосні. Отже, перша цеглинка нашого мовлення – це звуки. Друга цеглинка – це склади. Давай прочитаємо склад. Прочитай.
Ма.
Прочитай.
Ма.
Наступна цеглинка – це вже слово. Назви предмет слово.
Я.
Так. А це хто?
Вовчик.
Хлопчик. Наступна цеглинка – це же речення, повідомлення. Склади речення про м'ячик і хлопчика. Розкажи про них.
Ну що, хлопчик що робить з м'ячиком?
Грає.
Так, яке в нас речення вийшло?
Хлопчик грає м'ячиком.
Так. А наступна цеглинка, це вже, бачиш, це вже оповідання, історія, казка, це вже ціла, ціла книжка. Бачиш, з чого складається мовлення? Коли дитинка народжується, коли ти народилася, ти спочатку вимовляла звуки А, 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 У, У, У. Потім вже склади ма, ба. Потім вже слово мама, тато, баба. А потім ти вже складала речення. Мама, я хочу цю іграшку. А потім ти просто розповідала про щось дуже цікаве. Тобі мама читала книжечки. Ось так будується наше мовлення. Зараз з цієї книжечки я тобі прочитаю малесеньке оповідання. Послухай. Сонце сховалося, пішов дощ, діти під парасольками. Це дуже маленьке оповідання. Давай ми з тобою визначимо, а скільки ж тут речень? Ми з тобою вже знаємо, що перше слово в реченні пишеться з якої букви? З великої чи з маленької?
Великою.
Так, шукаємо велику букву. Ось це речення, ось це слово, бачиш? А тепер скажи, а як ми позначаємо кінець речення? Що ми ставимо в кінці?
Крапку.
Так, шукаємо, де крапочка? Ось вона. Ось це перше речення. Сонце сховалося. А тепер дивись, наступне речення знову з великої літери починається слово. А тепер шукаємо, де крапочка. Бачиш? І це вже друге речення. Пішов дощик. А тепер дивись, знову велика буква. І знову крапочка. Це вже третє речення. Діти під парасольками. Отже, скажи, скільки речень в нашому оповіданні?
Три.
Три. Ось так. А якщо в книжки подивитися, там стільки багато речень. Дуже бувають великі оповідання, і казочки, і історії. Так, отже, що нам сьогодні приніс цікавий рюкзачок? Ой, подивись, два предмета. Давай назвемо їх. Що це?
Квіточка. Так, а це що?
Цукерка.
Цукерка. А ти знаєш, що і в с- в цьому слові, і в цьому слові зовсім однакові букви. Отже, ця квіточка називається ірис. Подивись. Давай прочитаємо, як, які буквочки тут є. Спробуй прочитати.
Ірис.
А ця цукерка називається, прочитай.
Ірис.
<laughs> Ти бачиш, зовсім однакові букви, але предмети різні. Як же нам їх розрізняти? Виявляється, що є таке поняття наголос. Коли ти промовляєш слова, ти якийсь склад, якийсь голосний звук вимовляєш голосніше. Давай це перевіримо. Скільки складів в слові ірис? Давай порахуємо. Скільки? Ірис.
Два.
Два. А тепер давай ми з тобою визначимо, який же склад ми промовляємо голосніше. А для цього потрібно це слово покликати. Давай спробуємо, Емілія, покличемо. Ірис.
Ір.
Так, ірис. Який звук, який склад ти вимовляла голосніше? Перший чи другий? Ірис. Який, з- який звук ти вимовляла голосніше?
І.
Ірис.
І.
І. Отже, а в слові цукерка називається ірис. Давай його покличемо. Ірис. Поклич.
Іри.
Ірис. Яку...
Іри.
Так, який тут звук голосніше в тебе був?
І.
У першому слові ірис був і голосний, е, е, голосніше ми вимовляли. А в слові ірис і. Дивись, ось так ми позначимо, така, ось бачиш, рисочка, ми позначимо наголос. Отже, в слові ірис наголошений звук і, а в слові ірис звук и. Уявляєш собі, наголос може змінити слово. Була квіточка, стала цукерка. Ми з тобою будемо ще багато про це казати, і ти зрозумієш, що один склад, один голосний звук ти промовляєш завжди голосніше. Йдемо далі. Давай назвемо всі предмети, що ти бачиш. Називай перший. Що це?
Май. Майка.
Майка, клей. Що це?
Йогурт. Лінійка.
Йогурт, лінійка. Який звук повторювався? Майка, клей, йогурт, лінійка.
Який звук повторювався? Давай ще раз. Майка, клей, йогурт, лінійка.
Й.
Так. Ой, а тут ананас, агрус, автобус, жаба. Тут який звук повторювався?
А.
А що це сьогодні у нас два звуки Й і А? Що це таке? Дивись, треба пригадати зайчика, який стрибав. Й, Й, Й. І дівчинку, яка плакала. А. А для чого це потрібно? А якщо... Ой, подивись, ще й віслючок прийшов. Віслючок я, я, я. Таке ім'я у нього. Я. Подивись, моя хороша, якщо взяти звук Й і звук А, поставити разом, то в нас вийде буква Я. Яка буквочка у нас виходить?
Я.
Я. Виявляється, що буквочка Я має два звуки Й, А. Якщо їх промовляти швидко, звичайно, виходить Я. Дивись. Я, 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 я. А ну спробуй так зробити.
Я, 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 я.
<laughs> Так. Отже, сьогодні у нас незвичайна буквочка Я, яка має два звуки. Запам'ятай. А тепер давай ми її запишемо. Бери свій зошит, бери ручку. Я тобі поставлю зараз крапочку, де ми будемо писати. Ой. Так. Подивись, де в мене поставлена крапочка. І постав точно так же. Поставила? Є? А тепер дивись, як ми будемо писати з цієї крапочки вниз лінію на дві клітинки. Потім, дивись, ось такий ось півовал, ось такий. І паличка. Бачиш? Спробуй написати.
М.
Є. А тепер маленька на одну клітиночку, але дивись, її ось півовал, бачиш, я зараз тебе збільшу, він не доходить до кінця клітинки. Зрозуміла? Спробуй написати. Так, дивись, нас же чекає руханка. Давай відпочивати. І тепер нам треба визначити, де ми чуємо звукосполучення я, а де не чуємо. Називай, що це?
Яблуко.
Яблуко. Є там я, я. Ну, кажи, є чи ні? Так. А ця квіточка називається конвалія. Конвалія. Є. А оце якір. Якір. Є там я? Так. А це цибуля. Цибуля. Так, тут немає, ми не чуємо тут я. Добре. А тепер нас з тобою треба розібрати два слова і порівняти. Поклади на стіл свої фішки на звуки. Де твої фішки? Поклади їх на стіл, щоб у тебе було зручніше їх показувати.
Мама, дай фишки.
Не писали.
А надо было, значит, надо было ложить фишки.
Так, на нас на кожне заняття з грамоти треба фішки. Поклади їх на стіл, так, щоб ти їх бачила, будеш показувати. Давай перше слово якір. Який перший звук ти чуєш?
Я.
Якір.
Я. Є.
Я. Я.
Якір. Який? Назви його.
Я.
Покажи фішечку, як ми позначимо такий звук.
Угу.
Так, правильно, молодчинка, дві рисочки. А який другий звук в слові якір? Ні-ні-ні, ти не показуй мені дві фішки одразу.
А.
Звук А, а тепер фішечку показуєш. Так. А тепер скажи, будь ласочка, якою буквочкою ми позначимо це звукосполучення Й А? Якою буквочкою? Аріш, е, Емілія, якою буквочкою?
Й.
Подивись на екран.
Й.
Ні. Якою буквочкою?
Я.
Я. Так, тому що буква Я і ма- має два звуки Й, А. А який другий, третій звук в слові якір? Назви його.
Якір.
І.
Кі. Кі. Що це за звук? Покажи фішку.
У.
Так, ти вважаєш, що тут К, якир. Ми кажемо якір. Отже, тут який буде приголосний? Твердий чи м'який? Покажи фішку. Так, м'який. І буквочка К. А тепер назви четвертий звук. Емілія, поклади, будь ласка, фішки на стіл і будеш показувати по одної, добре? Який четвертий звук? Якір.
І.
Покажи фішку. Який він? Так, супер. І останній звук. Якір. Назви.
Р. Р.
Покажи фішку.
Р.
Покажи фішку. Р, Р. Ти вважаєш, що це голосний? Ану скажи р. Так, це приголосне, нам язичок заважає. Добре, а тепер порахуй, скільки звуків?
Два, три, четыре, пять. Пять.
Так. А скільки буквочок?
Пять. Пять.
Ні.
Пять.
Скільки буквочок порахуй?
Четыре.
Так. А чому ж у нас звуків більше, ніж буквочок? Як ти це поясниш? А ти подивись на нашу схему. Подивись, скільки звуків має буква Я.
Два.
Ось тому в нас звуків більше. А тепер давай порахуємо, скільки складів в слові якір. Які нам треба порахувати звуки, щоб визначити, скільки складів?
Пять.
Ні-ні-ні, ти зараз порахувала всі звуки. А ну скажи, скільки голосних?
Два.
Так скільки буде складів тоді?
Два.
Так, отже, два голосних, два склада. А тепер давай визначимо, а який же склад ми промовляємо голосніше? Давай покличемо це слово. Якір.
Пять.
Якір. Який ми звук?
Я.
Так, який ми склад промовляємо голосніше? Перший чи другий?
Пять.
Якір, перший. Отже, і наголос падає на перший склад. Добре. А тепер бачиш цю дитинку? Знаєш, як її називають? Маля. Маля. Який перший звук ти чуєш?
М.
Покажи фішечку.
Не можна. Читається текстом. Все.
Так, добре. А який другий звук? Маля.
А.
Покажи фішку. Супер. А третій? Маля.
Конечно, говорю.
Який?
Ну, так само, як чотири касання. Це право.
Л.
Покажи фішечку. Як ти позначиш цей звук? Будь здорова. Як ти позначиш цей звук? Л, Л. Так, ти вважаєш, що він твердий. Емілія, давай ми з тобою будемо трішки уважніші. Так. А тепер який останній звук? Маля.
А.
Так, покажи фішку. Так. А тепер дивись, що відбувається. Ти думаєш, що там буде буква А? А там буква яка?
Я.
Я, бачиш, коли буква Я стоїть після приголосного, вона, вона позначає звук А, але ми чуємо звук А, але вона, подивись, пом'якшила приголосний. Бачиш, коли ти будеш читати склади, якщо я стоїть після приголосного, то він буде м'який. Бачиш, у нас тут чотири звука, чотири буквочки. Тому що тут буква Я не має два звука. Вона пом'якшує приголосний. А тепер скажи, будь ласочка, скільки тут складів? Спробуй сказати одразу. Скільки тут складів буде?
Два.
Так. А тепер давай визначимо, який же склад ми промовляємо голосніше. На який склад падає наголос? Давай покличемо це слово. Поклич. Маля!
Маля.
Так, який склад голосніше? Перший чи другий ти промовила?
Перший.
Ні, ти ж не сказала маля. Ти сказала маля. То який склад голосніше?
Друга.
Другий. Подивись, ось сюди падає наголос. Супер! Ну що, тепер треба прочитати. Пробуєш? А ну давай подружи ці дві буквочки. Емілія, подружи.
Я.
Ні.
М.
Подивись, ми з тобою вже казали, що якщо я стоїть після приголосного, він пом'якшує. І це буде м'я.
Мі. Мя.
М'я. Так, а тут
Робить і, а м'яч
Й. М. Я.
ям. Далі.
Р. Я. Я.
Ні, ти не подружила. Пом'якшуєш букву ря.
Я.
Так, а тут
припадає, торкається сітки, все,
Я. Я.
яр. Так, тут
Вам блядь, не
Я.
Ся.
доказує.
А тут?
Право в області, блядь, чотири года.
Я.
Що ще?
Так, тут.
Ти повинна, як дає
Ля.
Так, молодець, а тут?
команда,
Я.
не перший.
Я.
Ял. Далі.
Спиною до стінки, і тут, і тут, і м'яч.
В. Я.
Ні, ти не подружила, сонечко.
Я.
Дя, так, а тепер?
Я. Д.
Правильно, тут.
В. Я.
Нет, надо
Ні, ти не подружила, подружи їх.
так і є.
Я.
Вя, так, а тут?
Я.
Правильно. Читаємо тут.
Яма.
Так.
Моя.
Маяк, далі.
Якір.
Супер, далі.
Калина.
Так.
Да, суддя зараховує очко футболісту ще раз.
Я. Ля. Ліка.
А що за слово вийшло?
Лялька.
Лялька, так, правильно. А тут почитаємо ім'я дітей. Читай.
Яна.
Так.
Яків. Яся.
Так.
Катя.
Скільки дається часу, за на
Катя, так, молодчинка, і ти прочитала все. Яка буквочка сьогодні іменинниця?
Я.
Я, так. Давай ми з тобою послухаємо, які ще слова є, в яких є звукосполучення я. Давай. Які ти слова запам'ятала, де є звук й- звукосполучення я, я?
Яхта.
Яхта, а ще?
Яйце.
Яйце, а ще? Такий є фрукт на я.
Яблуко.
Так. А ще, може, запам'ятала, може, якісь імена запам'ятала? А ти знаєш, що в твоєму ім'я, ім'ї є теж я. Емілія. Ти знала? <laughs> Так що ти, це теж твоя буквочка. Добре, ну давай пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми так багато зробили. Пам'ятаєш, ми з тобою будували мовлення, а ще рахували, скільки речень в оповіданні.
Ай.
А ще ми познайомилися з поняттям наголос. Адже один склад, один звук в слові ти промовляєш голосніше. Яка сьогодні була буквочка? Назви її.
Я.
Так, а ти знаєш, що я – це і буква, і слово. Я. Розумієш? Це навіть і слово, і буква одночасно. А скільки звуків позначає буква Я?
Два.
А назви їх.
Я.
Ні, назви їх окремо.
Я. Я.
Правильно, Й, А. Отже, ми з тобою сьогодні познайомилися з незвичайною буквочкою, і вона не одна. В неї є подружки, але ми їх будемо вивчати пізніше. Ми з тобою порівнювали, порівнювали два слова. В одному слові я мало два звуки, а в іншому один, тому що пом'якшувала приголосний. Отже, якщо я стоїть після приголосного, вона пом'якшує приголосний. І коли ти читала, ти це побачила. Ну що, домашнє завдання – прочитати буквочку Я в букварику. І до побачення, сонечко, до зустрічі. Попрощайся з буквариком.
До побачення.